Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні десяте жовтня, ви на каналі КЛОЧОК TIME. І як ви можете здогадатись із моєї щирої, широкої посмішки, сьогодні ми з вами будемо говорити про переможця Нобелівської премії миру. І також, як нескладно здогадатись, ним став не Дональд Трамп. Чому це трапилося, які у цього будуть наслідки, будемо з вами про це говорити, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, хто підписався на мій канал, посилання в описі до відео, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, сьогодні той довгоочікуваний день, коли Нобелівський комітет оголосив своє рішення з приводу лауреата премії миру, і саме ним, а точніше нею, лауреаткою премії миру двадцять двадцять п'ять, стала венесуельська політикиня Марія Коріна Мачадо. Вона отримала премію за невпинну працю з просування демократичних прав народу Венесуели та боротьбу за справедливий та мирний перехід від диктатури до демократії. Любі друзі мої, ну, знаєте, що я можу сказати? Це точно не прогнозований вибір. Я навіть ставок на неї не робив. Можливо, я там не слідкував за усіма трендами і обговорення щодо премії миру, але для мене це стало абсолютною сенсацією, як я переконаний, для Дональда Трампа. Також ми ще почуємо його офіційну заяву з цього приводу. І я вже запасся попкорном на вечір, не можу пропустити таке. Чекаю цього більше, ніж матчу збірної України з футболу. Впевнений, що принаймні від промови Трампа я не буду розчарованим. Е, також вже є перша реакція від е, помічника Дональда Трампа, директора з комунікації Білого дому Стівена Чуна. Він заявив, що американський лідер продовжуватиме укладати мирні угоди, припиняти війни та рятувати життя. А Нобелівський комітет довів, що ставить політику вище за мир. Дуже, дуже гарно сказав Чун, що Трамп має серце гуманіста і ніколи не буде нікого, хто, як він, міг би зрушити гори силою своєї волі. Боже, я сподіваюсь, що їм хоча б видають в подарунок оці, знаєте, шкребки для очищення язика, тому що те, що вони роблять з п'ятою чакрою Дональда Трампа, ну, це просто, це просто, це просто ж непристойно, мені здається. Але направду то, направду то, любі друзі, а чому ж Трампу обурюватись, чому ж Трампу дивуватись, е, якщо він сам зробив все можливе для того, щоб просунути Марію Коріну на Нобелівську премію? Ви запитаєте мене, Максиме, що ж ти таке говориш? Як він міг це зробити, якщо це його мрія була отримати премію? Але Трамп публікував про неї допис якраз в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли і відбувалось номінування на Нобелівську премію миру. Як е, говорять, що Трамп не зміг цю премію отримати з технічних причин, бо термін висунення е, номінантів сплив лише за одинадцять днів після інавгурації сорок сьомого президента. Там, звісно, є питання з цього приводу, чи, чи це дійсно так, чи це формальна причина, але сам факт, що Трамп в січні місяці написав про Марію допис, сказав: венесуельська демократична активістка Марія Коріна Мачадо та обраний президент Гонсалес мирно висловлюють голоси та волю венесуельського народу сотнями тисяч людей, які демонструють свою боротьбу проти режиму. Сполучені Штати Америки підтримують ось ці мітинги, і ці борці за свободу не повинні постраждати і повинні залишитися в безпеці та живими. Забув він додати, що мають бути винагороджені <laughs> на найвищому рівні. Чесно, мені цікаво буде подивитись, якою буде реакція Фредовича. Я навіть не буду намагатись її передбачити. Я хочу отримати чисту насолоду від процесу. Тому що, уявіть собі, венесуельська політикиня, жінка отримала Нобелівську премію миру, і він не зміг закрити свій ледь не головний гештальт, одну з фундаментальних причин, чому він пішов на другий президентський термін, щоб переплюнути цього клятого Обаму, якому дали Нобелівську премію ні за що, відповідно, і Трампу мали її дати. Що я думаю з цього приводу, чи заслужено Марія цю премію отримала? Та, звісно ж, ні. Я вважаю взагалі, що цього року ніхто не заслужив на премію миру, відверто кажучи. І по-хорошому Нобелівський комітет мав би, в принципі, її скасувати. Ну, про яку премію миру може йти мова, коли ескалація за ескалацією спалахують по всьому світу, нові конфлікти, нові війни. Ми семимильними кроками рухаємось до Третьої світової війни. Ну, яка в біса премія миру? Але й не можна було її давати Дональду Трампу.
Суто технічно для України це могло б десь теоретично зіграти на користь, тому що дідо б заспокоївся, закрив би гештальт, і воно б над ним не висіло, і, можливо, він би почав вести конструктивний діалог, або, в принципі, міг просто на все забити і зануритись в грання в гольф, бо він свою місію на життя виконав. Та суто по-людськи, ну він вже так дістав усіх адекватних людей, що дати йому цю премію, ну було б ну, самоприниженням. Це було б проявом жалюгідності з боку Нобелівського комітету. Це було б визнанням того, що ці десять, дванадцять, сім, п'ять, вісімнадцять, двадцять чотири, неважливо, скільки він вигадає воєн, які він закінчив, що вони це дійсно визнають, що вони вважають це досягненням з його боку. І те, що вони обрали цю Марію Коріну переможницею, як на мене, в першу чергу, це просто такий удар по носу Дональду Трампу. Такий опотиличник, що у нього ще той загривок завернувся. Прояв зневаги до нього і, як на мене, це, це правильне рішення. Тому що якщо ми говоримо про підтримку України, вона базується в першу чергу не на інтересах, а на цінностях. І ми маємо також виступати за дотримання цих цінностей. І такі люди, як Дональд Трамп, вони є абсолютно огидними, і вони не мають бути винагородженими за те, що вони роблять. І я дуже сильно сподіваюся, що на фоні цього й інші європейські країни будуть в цілому поводитись сміливо, як і мудрий народ Норвегії, який, незважаючи так на опасіння з приводу санкцій, які можуть бути проти них запроваджені, вони все-таки ухвалили це рішення, Нобелівський комітет це зробив. Мені здається, що це просто найкращий сигнал. Знову ж, не найкраще рішення, бо я вважаю, що нікому не треба було давати. Але якщо і давати, то саме так і саме цій людині в такий спосіб. Будемо дивитися, якою буде реакція Фредовича. Однозначно буде горіти, буде світити, тому навіть якщо раптом на момент його прес-конференції у мене не буде світла, щоб подивитись її наживо, то я просто визирну в вікно і побачу оце сяйво десь на горизонті, яке буде виблискувати з американського континенту, тому що детонація цієї сакральної п'ятої чакри, вона буде феноменальною. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях.
Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій канал. Посилання на нього в описі до відео. Там я стріми здебільшого проводжу дуже цікаві, на ваші питання відповідаю, радий буду вас там бачити, а поки не прощаємось.